Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео поговоримо про тему, яку ви теж запитували, про загрози в період Великодня. Подивимося, що задумав агресор, чи буде він приймати якісь додаткові ще способи нашкодити. Будемо сьогодні з'ясовувати в нашому прогнозі. Тому що скоро вже Пасха, скоро вже Великодні свята, а отже, треба готуватися, поки ворог на нашій землі, остаточного спокою немає. Сьогодні будемо використовувати колоду Таро дверей, Таро ключів. І ще візьмемо одну колоду Таро Древній Сувій. Отже, давайте розпочинати. Витягнемо спочатку п'ять карт з цієї колоди. І також п'ять карт з цієї колоди. Також нагадую всім, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте наші відео, залишайте ваші коментарі і підтримайте лайком, вподобайком. Отже, дивимось. Перша карта, яка в нас випадає, така вона не дуже приємна, п'ятірка кубків. Тому вже по цій карті можна сказати, що енергетично період неспокійний. І, до речі, забув вам нагадати, що як тільки в нас період свят, великих релігійних свят, завжди нечисть біснується. День-два до того, день-два після того, карта є неспокійна. А також, так як ми зараз маємо ще актуальні історії з вигнанням Московського патріархату з України, провокації можна і там очікувати. І п'ятірка кубків – це карта така, знаєте, ще частково і роздумів над тим, а як би нашкодити. Друга карта. Диявол, взагалі вона мене тут не дивує. Аркан диявол – це аркан плану помсти в даній ситуації. Чим нашкодити, як нашкодити. Звичайно, з однієї сторони вони втрачають точку свого контролю і впливу всередині України, бо виганяє московський патріархат. З іншої сторони, з іншої сторони, повітряні загрози, тривоги і так далі ніхто не відміняв. Тому однозначно карта неспокійна.
Ще одна карта. П'ятірка мечів, намальована така ось дама, така вона там сидить з закритими дверями в печалі. Ну, теж вона не є, скажімо так, позитивною картою. Загроза може бути як для цивільного населення, для мирних людей, так і для інфраструктурних об'єктів, військових об'єктів. Тобто все, в принципі, в дусі рашистської чорноти. Щоб жертв було чим побільше. І період, щоб ви розуміли, Великодніх свят, я завжди рахую з чистого четверга до, ми кажемо, другого дня свят, тобто понеділок і вівторок. Тобто це йде період. Особливо активний пік може бути якраз п'ятниця, субота, неділя. Тобто страсна п'ятниця, субота, неділя. Ще одна карта. Не обійдеться без всяких магічних втручань. Карта, бачите самі, яка у нас випадає. Нечисть, звичайно, не полишає спроб нашкодити на різних фронтах боротьби. І на тому рівні, який є по факту, фізичному рівні ми його називаємо, і на рівні енергетичному, астральному. Тому боремось на всіх можливих рівнях. І для чого це все робиться? Щоб люди не відчули ніякої енергії свята. Перевернута карта, бачите, четвірка жезлів. Перевернута карта свята. Я розумію, що поки у нас триває війна, в принципі, то, знаєте, енергії свята її дуже-дуже мало, її практично немає. Але першим ділом свято буде, бо вже виганяємо тих рашистів з України і продовжуємо виганяти. А по-друге, як завжди закликаю саме в такі святкові періоди по мірі можливості уникати скупчень, великих скупчень людей. Все-таки уникати. Тому будьмо уважні та обережні. Що покаже другий розклад? Королева Пентаклів. Карта більше мені сьогодні тут про захист. І плани ворога, які можна буде так само передбачити, змінити, запобігти їм. Трійка Пентаклів, також такий аркан роботи наших хоробрих Зе Се У над тим, щоб вся та загроза відбивалась. Дев'ятка кубків. Це, тут, тут же, бачите, такі більш позитивні карти. До речі, сьогодні ще теж читав таку новину. Чи сьогодні, чи на днях, ну буквально в день-два, читав новину, що ефективність наших Пе Пе О зросла в рази.
за останні періоди. Тому це теж радує. І ворог десь це розуміючи, що він все рівно не може завдати такої шкоди, якби вони хотіли, навіть з того, що вони хотіли енергосистему пошкодити України і так далі, їм це все не вдалося. І, в принципі, в майбутньому карта теж не підтверджує, що їм вдасться все-таки щось дуже глобальне, погане зробити. Хочеться вірити в краще, але над цим працюємо і далі. Ще одна карта в нас. Король Пентаклів тут перевернутий. Ну, це вже не є добра карта, бо це якраз загроза нанесення саме втрат матеріальних, втрат, пов'язаних і жертв з мирним населенням. І королева кубків пряма. Судячи з цих карт, підсумовуючи такий коротенький розклад, розумію наступне. Гадості ворог планує. Сутички можуть бути багато на рівні, на почві якраз релігійних, оцих зараз, що відбувається, тенденцій. Остаточного плану чимось якось конкретно нашкодити ворог ще не має. Кожного тижня ми робимо прогнози актуальні на період наступних сім днів, у нас є розклад на щодень, і на період, і, перепрошую, на щотиждень детальний прогноз по регіонах гарячих точках. Саме там і будемо дивитися, де і яка є більша загроза, тому що ми знаємо, що ворог дуже часто діє неплановано та імпульсивно. Тому ближче до цих дат будемо ще раз переглядати, але так чи інакше карта неспокійна. І де годні будуть пробувати нашкодити. Найбільше, звичайно, це все-таки стосується зараз тих точок, от перша карта так і випадала, гарячих точок, там де вони ще пробують захопити території, пробують атакувати, пробують максимально завдати шкоди і мирному населенню в тому числі. Але так, як вже навіть йде по енергії, і судячи з того, як в нас тут є дев'ятка кубків, якраз період після Великодній, він ще плюс йде по-особливому з енергією контрнаступальних дій. Тому дай Боже, щоб наші воїни, хоробрі воїни наші Зе Се У, зробили їм такі чергові презенти і подарунки, щоб їм вже було не до того, щоб шкодити масштабно Україні і взагалі шкодити Україні. Тому продовжуємо, любі мої, над цим працювати, бережімося, тримаймося. Стільки всього ми пережили, і це все решта теж переживемо і здолаємо. Попереджувальні карти є, но радує те, що не критичні і не прям такі дуже-дуже погані. Але є. Є все рівно, тому женем ту нечисть з України. Почуємось в нових відеопрогнозуваннях та прямих ефірах. Бережіть себе.